На 30-й сесії Запорізької міської ради депутати проголосували за об'єднання 18 шкіл Запоріжжя у 9 закладів освіти, попри математичні помилки у документації. У кожному випадку одна школа приєднується до іншої, так званої базової. Приміщення обох закладів продовжують використовуватись для навчання, а учні та вчителі залишаються на своїх місцях.
В закладах освіти, де маленька наповнюваність, ця цифра сягає 7 тисяч, 7,5 тисяч. Вдумайтесь, це в 2,5, в 3 рази більше, ніж середня по місту. Також аналізувалися стан будівель, аналізувалася наявність або відсутність укриття, аналізувалося, скільки коштує нам комунальні послуги платити по цим будівлям. Був здійснений величезний аналіз, і після проведення нами цього аналізу, презентації цього аналізу профільній депутатській комісії, ми виокремили 9 закладів загальносередньої освіти, які потрібно об'єднати цього року і провести певні заходи з трансформації, з реорганізації. Перш за все для чого? Для того, щоб увійти до формули міністерства, почати мати середню наповнюваність класів, яка дозволить отримувати нам освітню субвенцію на покриття заробітної плати. По-друге, для того, щоб зберегти ті будівлі закладів освіти, які є в системі. По-третє, це зберегти педагогічні колективи. Тож цього року було проаналізовано і обрано 9 закладів освіти, які в нас зараз не входять до субвенцій, які повністю утримуються за кошти місцевого бюджету і які треба об'єднувати. Це такі гімназії, як 21, 36, 85, 104, 61, 66, 72, 54 і 82. Всі мають цей середній показник на рівні, в кращому випадку, 22 дитини в класі, а в середньому це є 17 і 18 дітей в класах. Єдиним шляхом зберегти такі заклади є їх юридичне об'єднання з більш потужними закладами в цьому ж самому районі. На практиці це виглядає так, що 21-ша гімназія приєднується до 47-ї, 36-та до 46-ї, 85-та до 75-ї.
Під час засідання депутатської комісії з питань комунальної власності, архітектури та землі прозвучали серйозні зауваження до проєкту об'єднання шкіл. Зокрема, у документах стверджувалося, що після реорганізації завантаженість приміщень становитиме 95%. Однак, за словами депутата Євгена Мусійченка, реальна цифра лише 38,3%. Під час сесії депутат Євген Мусійченко символічно передав представникам департаменту освіти підручник з математики на знак протесту проти некоректних розрахунків у документах.
Шановні доповідачі проектів рішень та особливо цих, на майбутнє, якщо ви не в змозі нести особисту відповідальність по підготовці проєктів, то я сподіваюся, колеги-депутати мене підтримають і неякісно підготовлені проекти будуть Одразу відправлятись на допрацювання. Одразу. Ми не можемо лишати школи дотацій, мабуть, але й такого відношення до депутатів неприпустимо. А поки я хочу подарувати департаменту освіти підручник з математики, де розтлумачено основи пропорцій та як розраховується середня чисельна одиниця. Де освіта? Я дарую вам. Навчайтеся. Все. Дякую.
Дивіться, ну ми ж вчора з вами обговорили, що у нас до середини липня мають пройти масштабні навчання, де свідомі депутати, коректори, філологи, знавці української мови пропрацюють з усіма нашими департаментами, комунальними підприємствами. І якщо, це серйозна заява, якщо після того все залишиться так, як є, то ми просто не будемо розглядати проекти рішень. Це зараз, ну, серйозно, ми вас всіх збираємо, ми витрачаємо скажений ресурс. Дівчата з управління по забезпеченню роботи ради не будуть тепер 2 тижні спати, бо готують все дуже детально, з цифрами, з поясненнями, зі змістом, з обґрунтуванням. І ми хочемо, щоб ви теж до цього серйозно ставилися. І з підручниками для математики так само, щоб, ну, цифри також треба вміти писати в мільйонах, в тисячах, в бюджетних цих історіях.
Проте рішення про об'єднання 18 шкіл Запоріжжя у 9 все ж прийняли, незважаючи на неточності у розрахунках у документації.